Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 32-й рік, це 33-й рік, Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Українське село гинуло мовчки. Наша мати Україна божеволіла від горя і безвихідності. На її очах гинули безневинні діти. І з благанням зверталася вона до Богородиці.
Богородице, матір наша небесна, куди ж ти відійшла? Навіщо залишила нашу землю і український народ на поталу дияволу? Чи ж не бачиш ти криниці, повні українських сліз? Чи ж не бачиш ти, що це вже не я Україна, а велетенська могила? Де ж ви, сили небеснії?
І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася мати Україна, на велетенському хресті розіп'ята.
Дітоньки мої, заждіть, Іване, Маріє, Тарасе, куди ж ви? Стривайте, як же я без вас? Простіть, небо, прости, земле, простіть, зорі, всі сили земні і небесні, простіть муку і божевілля мого народу, простіть ту моторошну ніч, усі жахи від сотворення світу, простіть. Нема. Зотліли, відлетіли ключами в небо.
І щоночі чути, як оплакують велетенські могили лише солов'ї і зозулі, білий квіт садів та цвинтарні бузки. Плачуть молоді трави, стогнуть жита, ридма ридають зорі, летять у ніч і гаснуть над спорожнілими хатами.
Ходи до мене, роде мій, вечеряти, Ганнусі, Катрусі, прошу вас, прошу вас до святої вечері. Пригощайтесь, причащайтесь, роде мій скорботний, діти мої викошені.
Ключ мій журавлиний на рідній землі підстрелений, мука моя довічна, скорбота моя всевишна.
І пливуть чумацьким шляхом білі тіні з білої небесної України, сідають до поминальної вечері.
Як там тобі, родино наша, на тій небесній Україні? Чи ж ростуть і там тополі, мальви, калина, чи ж білі у вас хустини, чи ж не воїться, чи є у вас вечорниці, реготи на хуторах і левадах? Чи є ж радість? Мабуть, це все до вас пішло. А на нашій земній Україні ні сміху, ні радощів, лише сльози і горе.
Коли дослідники говорять про Голодомор 1932-33 років, вони <clears throat> мають на увазі період з квітня 1932 по листопад 1933 року. Саме в цей період, в період 17 цих місяців і 500 днів, загинули мільйони українців від голоду. Тоді в середньому щохвилини вмирало 17 українців, щогодини тисяча, щодня більше 25 тисяч. Найбільше загинуло українців в Харківській і в Київській областях тодішніх. На сьогодні це Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська і Житомирська. 53% всіх загиблих українців з 32 по 33 рік включно, це на цих областях, в цих областях. Ви знаєте, по різних джерелах хто 9, хто 8, хто 10 мільйонів людей. Якщо враховувати і тих, хто не народився, то загинуло в ці дні 14 мільйонів українців. Ви знаєте, це було найжахливіша зброя, яку примінили проти українців тоталітарний режим Радянського Союзу. Щоб збагнути всю трагедію, яка відбулася в ці роки, ви знаєте, самих цифр недостатньо, щоб зрозуміти критерії тієї масштабності. Потрібно, щоб ми з вами і весь народ, який відносить себе до цивілізованої людини, Збагнув те, що чуже горе як своє. Як казав наш наставник Тарас Григорович Шевченко, ми з вами повинні гордитися, що ми українці і що ми живемо на своїй Богом даній землі. Звичайно, я хотів би привести ще рядки Павла Тичини, який писав таке. «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда минула, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого правди не питаю, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу». Шановні земляки, ми повинні пам'ятати це щоденно, щороку, передавати це своїм нащадкам. Для чого? Для того, щоб така жахлива трагедія більше не повторилася. Якщо ми з вами ще згадаємо закони, які приймалися в той час, це закон про три колоски, це закон про чорну дошку, це зелені ешелони. Коротенько про кожний закон. Якщо згадати про три колоски, це зрозуміло, що якщо підобрав на полі три колоски, до 10 років, а то і до розстрілу можна було. Чорна дошка – це село заносилось на чорну дошку, яке заносилось, до речі, в Гадяцькому районі це Лютенька була занесена. Чим воно закінчувалося? Що оточувалося село все військами, забиралися всі продукти харчування і поки не помре остання людина. А зелені ешелони – це ешелони, які йшли на Росію у райони, де розвивалася промисловість, забиралося в українському селі, забиралася вся продукція, навіть не тільки посівний матеріал, а забиралась квашена капуста, помідори, огірки, і все це везлося для того, щоб годувати тих, хто працював у промислових районах Росії. Тому, шановні друзі, я завершую свій виступ. Хочу сказати, що сьогодні, 26 листопада 2016 року, о 16 годині буде оголошена хвилина мовчання по всій Україні, а також акція «Запали свічку». Приєднуємося ми до цих акцій.
Ось уже кілька років ми збираємося на цьому місці для того, щоб вшанувати жертв Голодомору. Людей, які загинули найстрашнішою смертю. Не від куль, не від якогось природнього катаклізму, а були заморені своєю ж владою. Як так сталося? Можливо, справді була засуха чи були заморозки? Ні, все було набагато банальніше. Ця акція була спланована вищим державним і партійним керівництвом Радянського Союзу. У цей час Проходила програма індустріалізації. Будувалися нові заводи і фабрики, для них потрібно було купити обладнання, верстати, станки, їх можна було придбати, але за кордоном і за валюту. Основним джерелом надходження цієї валюти був експорт зерна. Отож і почали вимітати червоною мітлою все, що було у засіках і стодолах. Урожай на 1932 рік був гарний. І ломилися ці стодоли пахучим зерном. Трударі були вдячні землі за те, що вона віддячила їм багатим врожаєм за їхню важку працю. Здавалося б, ніщо не віщувало біди, а вона прийшла. Біда прийшла із наганом, і з гвинтівкою, і ця біда хотіла їсти. І не те, що сама виростила, а те, що відібрала. От і почалися тоді жнива, жнива скорботи. Ви почули ці страшні цифри? Просто задумайтеся, вистачило б однієї доби, аби не стало населення такого містечка, як ми. 25 тисяч чоловік за одну добу помирало. На 44% було піднято державне постачання в цей рік. Влада знала, що народ голодує, але вона нічим не допомагала. Навіщо? Адже це було сплановано. Взагалі ми говоримо, що роками, десятиліттями мовчали про Голодомор. Вперше слово «голодомор» вжив письменник Олекса Мусіяка, і воно стало загально вживаним. Лише в 1986 році у нас вже була перебудова, але в Радянському Союзі ще не говорили про Голодомор. Лише при Конгресі Сполучених Штатів Америки була створена комісія, яка розглядала питання про Голодомор в Україні. До нас в країну приїхав Джеймс Мейс, вчений доктор, який збирав свідчення очевидців. І коли в 2003 році його було запрошено до нашого парламенту, виступаючи з короткою промовою, він сказав, що дуже сподівається, що в короткому часі в Україні буде пам'ятник жертвам Голодомору, і кожен простий українець запалить свічу пам'яті. Свічу пам'яті про батьків, дідів, прадідів. І ця свіча пам'яті осяє майбутнє, яке повинно бути без жертв, без жахів і насилля. Страшно те, що загинули від 10 до 14 мільйонів, як говорять історики і демографи. Але страшно не тільки тому, що це були людські втрати, що це були втрати, завдана була моральна шкода. Страшно те, як говорить наш історик сучасний Ярослав Грицак, що було знищено традиції українського села. Багаті народні традиції. Замість українського селянина, господаря, з'явилося колгоспне село, яке вже ніколи не протестувало проти радянської влади. Бо радянська влада вживила йому, імплементувала йому почуття страху і політичної апатії.
І тому мовчали, дуже довго мовчали. У 2006 році президент України Віктор Ющенко подав законопроект до Верховної Ради, і цей закон був проголосований. Закон про те, щоб вважати Голодомор у нашій країні геноцидом, тобто спеціально спланованою акцією на винищення цілої нації. На сьогодні цей закон підтримали і теж визнали геноцидом 24 країни світу. Згадалися слова із вірша. Хто села вимерлі на Україні російським людом потім заселяв? Хто? На чийому це сумлінні? Ми знаємо, на чийому це сумлінні. Взагалі історія – це така річ, знаєте, все в історії підпорядковано причинно-наслідковим зв'язкам. Деякі наслідки видно зразу, а деякі через роки, десятиліття й століття. То чи не за нашого часу нащадки того руського люду кликали на сході до нас їхній руський мир? Усе взаємопов'язано. Ми не даремно тут збираємося, бо справді людей, які загинули найстрашнішою смертю, тоді не хоронили за нашим православним обрядом. Для них не били дзвони, їх не відпівали, для них не запалювали свічки пам'яті, не було кому. Та й хоронили їх на швидкоруч, інколи навіть напівживих чи напівмертвих, бо говорили, що доки довезем, все рівно сконає. Тому саме ми маємо зробити саме це. Ми маємо запалювати свічки, ми маємо згадувати цих людей, щоб упокоїти їхні душі. І ми це робимо не тільки для них, а й для нас. Бо, власне, якщо народ не пам'ятає свого минулого, то він не заслуговує на майбутнє. А я впевнена, що в нашого народу велике і світле майбутнє.
Я хочу таких людей назвати, що я не читала за 47-й год Голодомору, а нам був Голодомор, і нас такі люди спасли, що я хочу сьогодні висловити тим людям. Кирієнко Іван Павлович, Кирієнко Надія Васильовна, вони жили в Березовій Луці, і вони, Іван Павлович робив за сільпо. А ми їли, все їли, і кінський щавель, і такий щавель, і акацію. Все їли, збирали картошку, збирали колоски, все, нічого. Було і не було. Як воно можна так було і не було? І вони нам дали, Іван Павлович дав такий талончик, а ми ще збирали тирсу, ходили на пилораму і таку дрібненьку тирсу збирали. І пекли з цієї тирси оладки. І ми поболіли дуже з сестрою, дуже поболіли.
І вони нас дали талончик і спасли нас. І мені схотілося в цей день послати Царство Небесне їм, що вони нас і спасли у таку минуту, в таку. І я поставила свічку, і царство їм небесне, легка земля. І ще хочу сказати, що ми збирали колоски, збирали колоски. Отакі торбиночки поназбирали. І їде об'єзчик. Об'єзчик їде на коні. Їде на коні, а ми з бабусею тікаємо. І повтікали ми в річку, в очерет. У очерет повтікали, а він конем їде прямо в річку, наставляє передні ноги, щоб кінь нас бив по головах. Бабуся кричить, каже: «Що ж ти робиш? Спаси хоч цю дитину малу, що ж ти робиш?» А він, кінь той поніма дужче, чим він поніма. Кінь ногами отак, бризки летять, тричі він наставляв, бризки летять. І ми прийшли без тих торбинок і без нічого, прийшли мокрі, з плачами. Каже бабуся: «Бий хоч мене, а дитини не бий». І я не можу вам передаю. Ще хочу щось сказати бігом своїм учителям, які вчили нас теж, які в їх добрі душі були, які вони дружні були. Це такі вчителі, як Рахуба Олександр Іванович, Рахуба Настя Івановна, Петренко Іван Семенович, Петренко Софія Олексіївна, Чайка Тетяна Тихоновна, Борсук Ліза Семеновна. Я їм сьогодні, хай їм Царство Небесне і легка земля буде пухом.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Слава Тебе, праведно скончавшиися души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покоище Твое, Господи, идеже вси святые Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог священный и во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам
их. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.